Тут,
Україна, це наша країна. Україна, Україна, Україна. Україна, Україна це милота, красота, красота, милота. Це Україна. Укра, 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 Україна. Країна квітів, країна милоти.
Вона квітуча.
На Україну напали, на Україну напали, ми будемо захищатись, щоб ці орки не достались до нас. Країна квітів, країна землі, країна квітів, країна
Такої більше не побачити.
Ведь кращої в світі немає країни. Це Україна, Україна, це моя країна. Україна, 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 це Україна, Україна, це моя країна. Україна це милота, красота, красота, милота. Україна це милота, красота, красота, милота. Ці ночі безсонні вже нас достали до ненависті. Задовбали вже ці орки. Задовбали, задовбали вже ці орки. Україна.